Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео, друзі, я вам розкажу про свій варіант зимової жерлиці, з чого і як я її зробив, і що нам для цього потрібно. І так, значить, для виготовлення даної жерлиці, звичайно, я дещо купив. Купив я пластмас, от такий. В цьому пластмасі я тільки зробив трошечки більший отвір під трубку. Трубка шістнадцять міліметрів, має таку досить грубу стінку. Ці трубки, до речі, я взяв з дитячого радянського ліжечка старого. От такі трубочки, дуже міцні. Катушечку купив, значить, для цієї жерлиці. Це є недорога бюджетна китайська катушка. Е, до речі, дуже крихка пластмаса, з ними треба дуже бути обережним при перевозці, при транспортуванні. Вони дуже тріскають. От. Ну, але бюджетний є бюджетний, що від нього хотіти. В принципі, нормально. Вони є більше і меншого діаметру, у мене меншого діаметру. Для того, щоб вони менше важили і займали менше місця. Так, по прапорцю я його сам зробив, для прапорця я тільки купив оцієї стрічки червоної. Все, а остальне все робив сам. Е, катушечку примотуємо, відповідно, е, вище, зверху трубки, для того, щоб нас не замітало снігом нашу катушку, коли у нас сніг на льоді, тобто, щоб наша катушка була відкрита. По жилці, друзі, я використовую жилку нуль п'ятого діаметру. Хтось скаже груба, я скажу, що ні. Чому? Тому що легше видірнути щуку, якщо заведе в якісь коряги, в траву, а я в таких місцях в основному зимою ставлю, то все ж таки запас міцності не помішає. Цього року я став використовувати таку жилку Max Power. До речі, така недорога і досить нормальна жилка. Рекомендую. А минулі роки то я ловив все на Polaris такий. Теж нуль п'ятдесят діаметр, теж непогана жилка. Ну, цього року перейшов на цю, тому що додав жилки. У мене було там десь сім метрів на жерлицях, я додав десять. Щоб краща реалізація була. Ну, було в мене десь три, три рибалки, які, після того, як я додав жилки. Я знаю, не можу сказати краще, гірше. Ну, я думаю, що краще стало. Так, значить, в мене на жерлицях зараз в даному випадку десять метрів жилки. Е, тут все просто. Е, три грами грузик скользящий, повідок флюр сорок сантиметрів. Перейшов останні два ро-, два роки, друзі, на флюр. До того я ловив на стальній повідці. Е, в принципі, було непогано. Але потім вирішив спробувати половити з флюром. Перше посто-, по-, зробив, е, половину жерлиць на флюрі, половину на стальних повідках.
В принципі, як щука була активна, то різниці було майже не видно. Але коли пасивний хижак, то різниця трошечки є. Все ж таки на повідки флюра попадали, ну, кращі щуки і більше покльовок. Це я роблю висновок не з одної рибалки, звичайно, і тому я вирішив перейти на флюр. Флюр у мене нуль п'ятдесят п'ять. нуль п'ятдесят п'ять, це я сам в'язав повідки. Значить, вертлюжок тут стоїть. Вертлюжок від Golden Catch, теж такий немаленький, такий, щоб досить такий міцний був. Витримував розривну нагрузку краще, і застібка теж від Golden Catch. І трійник такого середнього такого розміру. Трійничок. Живця чіпляю за спину під плавник. Так, друзі, вирішив вам показати, як я прив'язую жилку до повідка, от до вертлюжка саме. Значить, ось такий невеличкий нюанс і такий невеличкий лайфхак. Я думаю, можливо, хтось знає, хтось не знає, але покажу. Значить, протягаємо раз через вертлюжок, потім протягаємо два, два через вертлюжок. Отак. І тоді вже зав'язуємо. Яким способом? Складаю петлю, обмотую навколо петлі і навколо жилки три-чотири обороти. Так як жилка груба, то вистачає. три, ну хай чотири. І протягую цю петлю. От так. Через вертлюжок ми протягнули два рази. І цей вузол змочуємо і затягуємо. Отак. Чому я протягував два рази? Тому що краще тримає вузол розривну нагрузку, скажімо так. Виходить міцніший вузол. Тобто він сам себе не так передавлює. О, вільний кінець обрізати. Тобто такий невеличкий лайфхак, протягуйте два рази і буде міцніше тримати. Десь із коряг видірнути буде. В основному, от, як заведе в коряги, наприклад, щука, і ми витягуємо, в основному рветься в нас на вузлі завжди. Тому як два рази протягуємо, тобто, ну, і нуль п'ята жилка, то ми можемо тягнути, ну, тройник може розігнутися, а тут не пустить. Тому вузол такий надійний. Збирається отак, скручується, і сюди трійник я завожу. І отак збирається. На катушці я відмалював, щоб краще було видно здалеку, коли щука мотає, щоб було добре видно. В пластмасі, друзі, отвір я просверлив. Цю трубку я тут сточив під конус. І вона туди плотненько ставиться. От так. О.
Отак воно виглядає. Отак воно тримається. Тоді це скручується і так раз, так збирається. Далі, друзі, як прапорець ставиться в цю жерлицю, як він кріпиться. Я от витягнув. Нам потрібно зробити такий невеличкий саморіз, беремо і кусочок гуми. Накрутив гуму на саморіз, і він вставляється от сюди. От так він стоїть, що майже не виглядає, рівно з трубкою. Так всередині стоїть. Я витягнув для того, щоб ви мали, могли побачити, як воно виглядає, яка система. І оцей прапорець, значить, накручується на цей саморіз. Раз, і все, і він тримається. І дуже скоренько розбирається. Раз, раз. І все. Зараз я запихну його назад, всередину. Так, отак, друзі. Я його запихнув, того саморіза всередину. Він нас не виглядає. І, відповідно, оцей прапорець отак вкручується. Тут, бачите, і тримається нормально. І отак викручується. Значить, по самому, друзі, прапорцю. Прапорці я робив сам. З чого я взяв цю пружинку? З радянських мотоциклів, щеплення, газові тросики, вони от такій оболочці. Отака пружинка там є. От. Я з тої пружинки зробив такі собі прапорці. Тут я лишив тако сантиметрів шість-сім не розтягував, а тут розтягнув для економії тої пружинки і пришив таку червону стрічку, пришив червоною ниткою, далі залив суперклеєм і цей кінець прапорця теж пролив суперклеєм, щоб він не торочився. Ось такі прапорці. Можливо, їх трошечки гірше видно, ніж покупні, але вони зато відрізняються від прапорців <laughs> рибаків. Отак як на льоді завжди багато рибаків, всі однакові покупні жерлиці, а мої прапорці червоні відрізняються. Тому я зробив сам от такі прапорці. Хто собі захоче, зробить. До речі, ці прапорці я використовую для своїх літніх жерлиць. Відео є на каналі про мої літні жерлиці. Ці прапорці, вони в мене універсальні для зимових і для літніх жерлиць. Кому цікаво, якими літніми жерлицями я рибалю, переходьте. На каналі є відео, посилання залишу в описі під цим відео. Перейдете, подивитесь, якщо вам цікаво. Зараз покажу, друзі, як вона збирається. Значить, ззаді катушки у нас є тормоз. Віджимаємо. Так, це скоренько раз, раз, раз вкрутили. Тоді пластмаса вставили.
І отак раз, все. І отака жерлиця в нас готова. От так вона, друзі, виглядає. Бачите? Дана жерлиця заряджається, прапорець заводиться за катушку. Саме надійно, вітер не здовує. І все, в разі покльовка щука видьоргує і відстрілює наш прапорець. І збирається також скоренько раз. І сюди внизу в отвір трубку трійник вставляю. Тут тормоз защолкується, все окремо перевозиться. Отак. Надіюсь, друзі, це відео комусь із вас було корисно. Можливо, хтось хотів собі сам зробити жерлиці. От я показав, як я зробив з чого. Можливо, якась інформація з цього буде вам корисною. Але хто не хоче заморочуватися, то ліпше купіть тих шість-сім жерлиць. До речі, від мене порада про покупні жерлиці – це жерлиця від Профмонтаж. Зараз ставлю картинку. На мою думку, це одна з найкращих покупних жерлиць. Тому хто не хоче запарюватися, скажімо так, а хоче купити, моя порада – купіть від профмонтажу і ловіть на здоров'я. Ну що, друзі, таке сьогодні відео було. Всім дякую за увагу. Надіюсь, комусь було корисне сьогоднішнє відео. Підтримуйте цей канал вподобайкою, підпискою. Ну і до нових зустрічей на каналі.